Повномасштабна війна змусила Україну мобілізувати всі ресурси, зокрема і у сфері виробництва зброї. Але чи достатньо цього? Чи може Україна повністю забезпечити власні потреби в озброєнні? Які напрямки варто розвивати першочергово? Про це сьогодні говоритимемо з нашим гостем, військовим експертом порталу Defense Express Іваном Киричевським. Добрий день, дякую, що приєдналися до розмови. Україна...
Доброго дня.
Україна розвиває свій військово-промисловий комплекс, власне, вже активізувала виробництво безпілотників, артилерійських боєприпасів, а також веде розробку нових ракетних систем. Але скажіть, чи можемо ми, власне, закрити ключові потреби Зе Се У своїм власним виробництвом і чи все ж таки ми дуже сильно ще залежимо від західної допомоги?
Тут питання, тут відповідь могла б виглядати так. Навіть якби на нас працював би весь Китай, не кажучи лише там виключно про наші потужності чи там західні, навіть цього було би недостатньо. Відповідно, саму по собі ставити політичну ідею, що, мовляв, от колись ми там станемо на ноги і зможемо виготовляти все самостійно і нам ніяка допомога не буде потрібна, вона є контрпродуктивною, неправильною, тим більше, що, та, знаєте, там і Другу світову війну ніхто не воював, і після Другої світової війни ніхто з європейських там чи західних країн ніколи самостійно не воював. Війна – це, в принципі, дуже така затратна річ, яка постійно вимагає якихось колективних ресурсів. Тому от розповідати про те, що там от колись ми маємо просто самостійно починати захищати, в тому числі весь, да, всю Європу, весь світ від того, щоб там на них напала Росія, це неправильно. Знаєте, якщо у нас раптом навіть темпи виробництва помножаться на десять, ну, наприклад, ми почнемо робити по тисячі Богдан на рік, там, відповідно, тисячу бронемашин, Нептун довгі у відповідних кількостях, все рівно тоді знімати питання про західну підтримку буде, ну, контрпродуктивно. Тому що для ілюстрації, наскільки іноді ресурсне питання є гострим. От коли Велика Британія вела е, війну проти Аргентини за Фолклендські острови аж у далеких тисяча дев'ятсот вісімдесят других роках, ну, для британців, наприклад, вважалося, що це рекорд відстріляти всього триста снарядів. З рубрики, ну, нам би триста снарядів за добу таку от війну би вести. Але от Америка і Британія, тобто, забезпечила, наприклад, шістдесят відсотків всіх логістичних потреб і навіть тримала авіаносець, дати чисто покористуватися на випадок, якщо британцям знадобиться. І це ми з вами говоримо про дуже обмежений конфлікт, в якому, бачите, триста снарядів за добу, це прямо була шалена цифра. Не кажучи про те, що зараз ми маємо справу, ну, з конфліктом масштабу Другої світової. Тому що, ну, хіба що у Другій світовій війні були, було мало місце бої одразу на фронті в тисячу триста кілометрів чи навіть більше.
А я, як ми вже залишаємося при наших європейських партнерах, ви тільки що говорили про європейських партнерів, що вони необхідні, чи навіть американські, американська допомога, то я таки би, би хотів зосередитися на Європі, тому що Америка, бачимо, не, не спроможня, або може і не хоче, може вона і спроможня, але не хоче допомагати в такому, в таких розмірах Україні, як це було до той пори. І цікава річ нам здарилася вчора, Данія оголосила, що готова інвестувати в українську військову промисловість. Ну, це не перша, з того, що я знаю, держава, яка представляє такі ініціативи. Ви знаєте про інші країни?
Ну, Данія, власне, стала законодавцем мод в даному випадку, тому що є ж, відповідно, вже отримала назву данська модель, бо Данія почала е, просто давати нам гроші на виробництво нашої власної зброї ще у квітні минулого року. Тепер, виходить, Данія навіть дає гарантії своїм підприємствам О П К, які захочуть працювати у нас. Поки що, от з того, що публічно оголошувалось, це те, що там до нас на роботу заходять відповідні е, німецькі компанії Rheinmetall K N D S. І якщо, до речі, говорити про Польщу, то ну, якось от питання, як польський О П К обслуговує е, поставлену нам зброю, воно, ну, навіть, на щастя, лишається поки що в тіні. Тим не менш, деякі публікації проходили, що тут е, працюють теж от відповідні спеціалісти польської оборонки. Але, до речі, що й варто було би ще підкреслити, якщо брати фізичні обсяги отриманого і винести, то, знаєте, виходить навіть по американським патріотам парадокс, що Європа американські З Р К дала більше, ніж сама Америка, не кажучи про важке озброєння для полю бою, як то там артилерія, бронетехніка, Європа навіть ті самі дрони почала давати, зенітні ракети.
Це цікаво. А хто найбільш, а хто найбільш дав тих патріотів з європейських країн?
Відповідно,
Це досить цікава ваша думка.
Німеччина і Нідерланди навскидку. Там просто є така специфічна, виходить, схема обрахунку, коли Німеччина давала повними батареями, а Нідерланди давали пусковими, або Німеччина давала в окремих пакетах лише пускові, а ер ел ес ми мали якось самі знайти.
Угу.
Тим не менше, виходить, якось от Америка нам дала одну чи дві батареї, до речі, ще одну батарею нам дала взагалі Румунія, і м, такий от парадокс. Тобто нам Європа дала більше американських З Р К, чим сама Є-
Тобто, тобто малесеньке королівство, малесеньке королівство Нідерландів, яке ну, розмірами за може дві області в Україні надає більш допомоги, ніж військової, ніж Штати, як мова саме про ці патріоти? Звісно таке?
Ну, от якось отак от. Якщо вже ми говоримо про контекст, от у нас е, стоїть проблема, що нам треба буде двадцять-двадцять п'ять батарей «Петріотів» повних. Наскільки відомо, Польща в рамках там своїх переозброєння готується закупити таку ж кількість систем «Петріот», які будуть, зокрема, локалізовані в Польщі. Виходить, їй це обійдеться десь там порядка двадцять мільярдів доларів, розписаних на кілька років. Виходить, що теж от парадокс. Польща купить дуже потужне посилення протиповітряної оборони за рахунок американських З Р К для себе за значно менший кошт, чим нам зараз американці пред'являють, що, мовляв, ми вам тут допомогли, тепер ви нам винні.
Давайте від зброї перейдемо до фронту.
Це парадокс точно.
І я хочу запитати, на вашу оцінку, який напрямок зараз на фронті є найгарячішим і, власне, чи дійсно росіяни можуть дуже швидко дійти до Запоріжжя, до Покровська, чи є це ризиком зараз?
Ризиком це не є. Зараз, знаєте, ситуація на фронті, попри всі складнощі останніх там півроку або навіть року, вона виглядає приблизно так. Росіяни досі не здатні нав'язати нам воєнну поразку на полі бою, відповідно до того, як це бачить сама російська воєнна доктрина, таким от спрощеним пропагандистським терміном «котел». Саме тому от і зі сторони Кремля йдуть в хід різні політичні хитрощі, тому що їх воєнні хитрощі не спрацьовують. На наше превелике щастя, перспектива росіян вийти на, е, там, на околиці Покровська, вона ж така сама далека, як і кілька тижнів чи навіть кілька місяців назад. Щодо того, там, марш, скажімо так, марш кидка на Запоріжжя, яким досі лякають російські пропагандисти, ну, перспектива для них лишається рівно та сама. Вони можуть хіба що з тобою, там, ну, добрити, даруйте запорізькі степи, тому що наступати по відкритій місцевості, там, де в нас є, скажімо так, теж відповідні вогневі засоби, для росіян це смерті подібно, вони про це прекрасно знають, але кидають такі лякавки з відповідно політичною метою, щоб політичними засобами схилити нас до того, що вони не змогли отримати воєнними засобами.
А скажіть щодо Сумщини, бо є інформація, що Д Р Г заходять на територію Сумської області, і чи вдається їм там закріпитися, чи можуть З С У тримати оборону, і чи не дають наші вояки цим Д Р Г відібрати ще більше української території?
На наше превелике нещастя, ці Д Р Г на Сумщину заходять ще з квітня дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська там у рамках їхнього жесту доброї волі покинули терени Сумщини і півночі України. Але диверсійно-розвідувальна група – це не той диверсійно-розвідувальна група, що це ну, по суті, одноразовий підрозділ з легким стрілецьким озброєнням, задача якого скоріше просто там нав'язати бій, виснажити наших військових, відповідно, ну і самим загинути. Тобто, ну, диверсійна група – це не те з'єднання, яке, в принципі, призначено щось там захоплювати, щось закріплюватися. В них задачі героїчно погибнуть за родину і, відповідно, нам трохи крові попити. На жаль, нашим військовим вони та, проблеми створюють. Але говорити про те, що росіяни своїми диверсантами зможуть захопити щось на Сумщині, ну, на щастя, зарано.
А я хочу запитати і задам таке питання про Запорізьку атомну електростанцію. Росіяни, як завжди, брехають, що це їх ядерний об'єкт. Як, яка ваша реальна позиція щодо того? Ми ж зрозуміло, що він не є російським, але є захоплений де-факто Росією. Як далі можуть розвиватися тут сценарій?
На жаль, все впирається в те, що там досі стоять російські підрозділи. Щоправда, там постійно характер їх змінюється, то підрозділи радіо, там, військ радіологічного, там, хімічного захисту, то е, Росгвардія, але, ну, можливо, для початку варто було б ставити питання про те, що треба війська із атомної електростанції в принципі забрати будь-які. Тому що, да, там питання, якщо вже намагатися розбирати, воно буде в двох площинах. Ну, те, що перша площина, що його захопило Росатом, і друга, що там досі є російські війська. Ну, але для початку варто було б хоча б прибрати звідти бронетехніку, вибухові речовини і тому подібне. Тому що, е, ну, поки йдуть перемовини і поки там іде і зберігається російська воєнна злоч... присутність, загроза для Європи у нас рівно лишається, тому що, не дай Боже, щось російські військові зроблять, ну, те, що вони самі не очікували, і потім будемо мати непередбачувані наслідки, як було з Каховською ГЕС. За задумом росіян вони мали просто підірвати частину дамби, а не всю дамбу, і в результаті перетворити південь України, в тому числі ту частину, яку вони захопили, на просто пустелю без життя.
Пане Іване, у нас реально лишається тридцять секунд, і питання, яке хочу поставити, чи на фронті відчувається, що росіяни таки хочуть перемир'я? Дуже коротко, прошу вас.
Та воно ніде не відчувається.
Це була коротка відповідь.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Нагадаю, що ми говорили з Іваном Киричевським, військовим експертом порталу Defense Express. Обговорювали, власне, чи Україна може воювати власною зброєю або буде чекати на допомогу від європейських, американських партнерів.